Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ двадцять п'ять, дуже далеко, хоча всі перемоги були. Напевно, щось з оборонкою. Ну так, угу. Одну хвилину назад перемога, оборона Б. А зарахували як є. Ну, все зрозуміло. Ну що ж, поїхали, будемо атакувати. Подивимось. Так, Кальошка Франц. Неприємний, чистка нам потрібна. Dispel потрібен, контра. Чистка тільки Рігардом. Ось питання, питання. Хоча давайте спробуємо такою командою, бо тут немає мультяшок. Можна було, ну тільки Сабіна, можна було щось придумати, але давайте так і підемо. Угу. Дуже невдале поле. Щось дві трійки зелених, але Франц заблокує. Давайте тоді ось так зробимо тут. Там той камінчик один фіолетовий взагалі ніяк не забрати. Добре, робимо ось таке комбо. Один фіол ще матимемо. Коля вже зараз буде бити. Давайте ось так зробимо комбо невеличке. Підготуємо сині. І по трьох же ж по центру вдарив. Ну, звісно. Так, прокидаємо. Є, фіоли повинні дозарядитись. Угу. Так, тихенько. Робимо ось так. Вмикаємо контру. Вмикаємо акульониша. Рігарда поки притримаємо, бо буде Франц бити. Давайте ось так. Нехай Коля сходить. Кальо. Погано, що Кальо зараз буде бити. Я хотів, щоб він вдарив за Колю, можливо, сам би і від'їхав. Ну, але давайте тоді ось так. Нехай б'є Коля. Ми повинні витримати, незважаючи, що у нас, ага, мимо контри. Ну, добре, Франц вдарив. Тепер ми лікуємось.
Сабіна, Сабіна. Давайте так і ось так прокинемо. Непогано. Так, кріти нам зняла. Ми поставимо собі трішечки оверу і ось так прокинемо фіоли. Угу. Так. Ось так. Може, Франц розіб'ється об контру. Майже розбився. Так, ну давайте почистимось. Тепер ось так. Так, контра у нас скільки ще один хід. Тоді можна зробити так. Ну, давайте в кальо прокинемо, нехай він за колю сходить. І себе трішечки підіб'є. Угу. Трішечки, але не багато. Добре, давайте заберемо Франца. Тут прокидаємо. Треба лікування. Так. Ось так. Сабіна. Хоч і в кутку, але починає мене дратувати. Так. Угу. Знов контра. Там ця м'яка шкіра у нього. Добре, давайте поки прокинемо в Сабіну. Ну, нехай вона вже ходить. Ай, даремно полетіли. Так. Тепер вмикаємо Фран, цього акульониша. Тепер вмикаємо контру. Будемо намагатись Сабіну пробити. Тут, скоріш за все, повинно ви... не вистачило. Думав, що вистачить трьох фіолів. Угу. Ну, кальо пролітає непогано. Від'їхав. Чудово. Лікуємось. І ось так прокидаємо. Так, ще лікуємось. Тут зелені. О, чудове комбо і все. Так, акульониш допомагає добре. Так, угу. Тут контра. І знов кальо. Знов кальо. Ну, можемо його так само ловити. Тут немає скляних, щоб пробивати, то він саме від'їде. Контру знімати тільки кедманом. Можна теоретично взяти Кирюшку Якогось скляного, наприклад, або мультяшного, щоб ще камінчиком знімати. Можна і так. І ось якого краще взяти, напевно, скляного, щоб відображення було. А Кедмана залишимо мультяшного гріма пробивати. Ну, поїхали. У нас два відображення. Люсю можемо відображення на Люсь... Люська може сама себе заблокувати. Також Кіпріот мультяшний може не заблокуватися, може заблокуватись. Так, що у нас є? У нас є четвірка. І все. Давайте тут пошукаємо. Фіол немає. Добре, тоді ось так. Оцей кіпріот, він неприємний. Він знижує шкоду. Давайте ось так обережно. Вмикаємо контру, вмикаємо акульониша. І треба, напевно, лікуватись. Давайте ось так через комбо. Там потім ще будуть фіоли. І ось так і синенький заберемо. Зарядимо кирюшку. У нас оверу немає, тому нам потрібно більше лікування. Так, і через комбо, можливо, якимись фіолами кіпріота знесемо. Майже знесли. Так. Угу. Ну, в принципі, все у нас працює, тому давайте так. Ось камінчиками зняли, добре. Щоб гріма добити, щоб Кальо ультував і грімом, і колею. Давайте ось так. Трішки підлікуємось. Давайте так, там буде потім філ. Ага, і так трійка буде. Угу. Давайте підлікуємось. І ось так комбо закинемо. Вмикаємо шерханчика. І ось так трієчка, і Кальо повинен від контри від'їхати. Ну і все. Так, чудово. Поїхали далі. Ой, знов ця Сабіна. А Сабіна неприємна. Єдине не зрозуміло, чому Кіпріот в кутку. Ну нехай.
Сабіна неприємна. Давайте тоді Кирюшку повернемо на овер ХП. І так і поїдемо. Тому що зрозуміло, що без Шерхана дуже важко її пробити. Так, добре, давайте ось так. Хоча треба, напевно, було четвірку червону зробити. Ну, ось тут прокинемо, може фіол доїде. Так, доїхав. Прокидаємо. О, навіть Кріс. Кріс це добре. Але нам би зарядитись. Давайте ось так. Кедман, Кедман. Ну, можна поки не використовувати. Давайте так прокинемо. Ух, мітять в Шерхана. Ну, його будуть першого намагатись пробити. Так, добре. Вмикаємо Шерханчика, вмикаємо контру, підлікуємось, тому що Шерхану треба лікування. Будемо бити сюди. І ось так комбо запустимо, можливо, якимись фіолами. Майже. Майже пробили. Так, зняла з нас Шерхана. Зараз буде бити Джунаїд, він може сповільнення кинути. Давайте ось так. Все одно контру ми не знімемо. Непогано. Я ж кажу, будуть Шерхана намагатися пробити. Лікуємо, знімаємо все. Треба було навпаки, але добре. Давайте хоч когось прибирати. Ось так. Сабіна буде лікувати, буде знімати. Тому Шерхана поки залишимо. Давайте червоні приберемо. Угу. Це ще паладин лікується. Так, ну і Соня вже на поготові. Чи є сенс зараз використати Шерхана і спробувати пробити Сабіну, хоча вона під броньою. Давайте спробуємо ось так, ось так. Є. Може і Соні вистачить.
Ага. Всі в акульониша мітять. Так, тут є. Давайте спробуємо прибрати хоча б один фланг, буде простіше. Так, лікуємось. Прокидаємо. І цей не туди вдарив. Добре. Так, так. Синього повинно вистачити. Ага, відродження. Але ненадовго. Добре. Так, підлікуємось. Ну, давайте комбо. Ну, тепер будемо цих якось діставати там з куточків. Давайте комбо. Так, так. Зі скляних воно діспелиться, то добре. Так, закінчився шерханчик. Давайте його дозарядимо. Поки немає контри на кірюшки, то прокинемо ось так фіоли в нього. Але йому не вистачило. Добре, а він сам від'їхав. Так, так. Ну і будемо кіпріота бити. Тут же можна і в нього прокидувати. В принципі, у нас овер ХП є, тому навіть якщо нам дуже боляче прилетить, то ми не повинні від'їхати. Так, скільки у нас ще? Ага, один хід залишилось. Так, так, може і вистачить. Добре, ну тут пощастило, що Кіпріот був в кутку, тому... А ось Кіпріот вже по центру. Так, і Соня, і Кедман, і Грех. Тут треба щось інше. Так, вони будуть діспелити. Е, ну, контру вони не задіспелять. А там що? Там мультяшки, в принципі, від контри їм непогано буде прилітати. Тому можна контру і залишити. Але мені треба брати ось такого кедмана, пробивати. Шерхана тоді ми заберемо. Візьмемо Гріма. Теж будемо пробивати. Чи вистачить нам шкоди? Ось незрозуміло. Бафів не буде. А там Рігард лікує багацько.
Ну, давайте спробуємо. Овер ХП нам потрібно, потрібно. Там ще грех, ну грех то ще таке діло. <clears throat> Нам головне кіпріота пробити. Добре, невеличке комбо прокидаємо. Я й думав, може червоних взяти колясиків, але не взяв. Так, давайте ще ось так. Прийдеться тут четвірочку прокинути сюди. Боляче б'ють навіть тичками. Так, ну все, пішла контра. Ну і ми свою контру тоді ставимо, поки тримаємо Рігарда. Як синіх не можу дозарядити. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо, ось синеньке. Угу. Ну, звісно, ти будеш бити мимо контри. Давайте так обережно. <clears throat> Так, Кирюшку треба рятувати. Так, знов неправильно, треба ж було спочатку Рігардом. Ну, добре. Будемо бити по центру. Будемо лікуватись і ось так прокинемо. Може там ще комбо якесь доїде. Не доїхало. Ну, ви... Давайте ось так. Кирила все ж таки хочуть добити. Підлікувався Рігард. Так, так. Ну, іменно б'ють туди, куди не потрібно. І синіх немає. Давайте комбо прийдеться прокидати. О, синеньке. Так, тихо. Лікуємось, б'ємо, б'ємо. Як же ж жирнючий цей кіпріот. Ось так. І не виста. І він підлікувався. <clears throat> Чим добити? Чим добити? Давайте ось таке комбо. Може, ми зарядимо ще один раз Кедмана. Ви ж бачите, і він лікується, і Соня його підліковує. Давайте ось так. І Рігард вже заряджений. Ну, добре.
Так, чудово в контру вдарив. Вмикаємо контру, б'ємо сюди. Тепер сині. Ну, зовсім же трішечки йому не вистачає. Так, грех. Поки не заряджений. Тихо, тихо, грех там вже почав. Так, так. Ну ти від'їдеш чи ні сьогодні? Грех там просто знищує мого Кедмана. Все, мінус Кедмана, це вже погано. А я не можу їх добити, ви бачите? Ти там же Рігард заряджений. Ну, добре, тоді мегакомбо запускаємо. Так, ну хоч когось мінуснули, це добре. Кіпріот знову фуловий. Так, робимо так. Угу. Тихо, тихо. Тепер спочатку так, так. Давайте спробуємо все ж таки Грега добити. Ось так трієчкою фіолетовою. Бо Кедмана він все ж таки мені пробив. Добре, тепер вже вони будуть частіше в контру бити. Давайте так. Не, Кіпріот не здається. Прокинемо тут. Сині треба. Угу. Давайте ось так фіоли. Лікуємось, бо щось тички вже болючі полетіли. Вже як боляче. Так. І все ж таки мимо контри б'є і все. Тихенько тримайся. Так, так. О, нарешті. Ну, збільшена шкода дає свої результати.
Зараз Кірюшку, напевно, доб'є. І вдарила в контру, чудово. Тепер ми чекаємо. Хоча, так, скільки не помітив, три ходи. Краще почекати, щоб об контру не розбитись. Грімом то можемо бити, в принципі. Так, так. Все. Ну, дуже довго. Але впорались. Угу. Та тут на що? Два синіх. Чао цей неприємний. Ну, тут можна і взяти знову шерханчика, щоб швидше було. І Кедмана перевдягнути у мультяшного. Ну, Кирюшку такого і залишимо. Поїхали. Наче всі на альфа, але, як на мене, не дуже потужна оборона. Хоча все може бути. Так, давайте ось так зробимо зелений кріс. Розумію, що він не дуже потрібен, але нехай буде. Давайте так. Так, ось малюка. В принципі, даремно я заряджаю, поки немає ні контри, нічого, бо він же сповільнення кине. Добре, давайте так. Там зберуться сині, фіоли, і там ось четвірочка фіолетова буде, це добре. Тихо, тихо, все, шерханчика поховали. Добре, тоді давайте зарядимо фіолетових. Це зараз кине сповільнення. Але ми відлікуємось. А, ні, це він цьому костюму ухиляння дає. Ну, тоді, добре, так, так, прокидаємо. Сонька тут вона чистить, вона не діспелить. Ще правильно б'є. Чао. Непогано вдарив, але цього недостатньо. Так, так. Тут прокинемо ще сюди. Давайте заберемо Соню. Кого будемо? Чао забирати. Давайте так. Ну, Шерханчик не витримав, але тут немає мультяшок, стекляшок, то простіше. Угу. Так, так, так. Ось так.
Хоча і без Шерхана майже ніякої шкоди немає. Угу. Все ж Кедмана хотять пробити. Так, прокидаємо. Так, лікуємось, ставимо контру. Так, Кирюшка, тепер зелені. Угу. Ну і все, тут вже один малюк нічого нам не вдіє. А він сам розіб'ється. А, добили. Добре, тут все вийшло чудово, але такі напружені бої, топ один навіть зайшли. Дивимося, оборона, оборона Б. Рейтинг дві тисячі сорок третє місце. Ну, дуже далеко. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.